Ходьба пішки – гарантія здоров'я та хорошого настрою. У Чернівці завітали французи навчати справжньої мови Гюго і Дюма. Знову про наболіле. дві тисячі тринадцятий рік на Буковині – це рік наших доріг, навіть якщо вони з ямами та вибоїнами. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. дві тисячі тринадцятий рік повинен бути роком доріг в Чернівецькій області. Про це заявив голова облдержадміністрації Михайло Папієв. Буковинці погоджуються, дороги в нас справді зараз на першому місці. Водії про них говорять нині не щодня, а щогодини. Спочатку, коли потрапляють у яму, потім, коли звертаються до працівників С Т О за допомогою і зрештою тоді, коли отримують рахунок за ремонт. Не лають наші дороги лише працівники станцій техобслуговування. Роботи у них зараз багато і заробітки непогані.
Ну, цей вже скат вже все, корд тут пірваний вже, прокусило від удара. Скат почти новий, ще цих дорогих, не з дешевих. Цей один скат десь двісті доларів має стоїти.
З такими проблемами до С Т О, яке знаходиться на трасі, що веде до селища Глибока, звертаються щодня. Водії просять полатати шини, зремонтувати диски та ходову автомобіля.
Люди жаліються на погані дороги, от б'ють диски, лопають диски, гнуть їх і дають нам на ремонти. І от кажуть, що, що дороги з ямами, їх не роблять.
Часто один і той же водій приїжджає до них декілька разів на тиждень, адже автомобільний шлях міжнародного значення в жахливому стані.
В районі Коровії, кінець Коровії, Валі Кузьмін, як їхати на Порубну, в Тарашанах у лісі, туди дуже погана дорога. Там дуже ламають столики, все повністю. Бо приходять, що по два колеса сразу, що за прибивають. Гнуть, що диски навіть не підходять к ремонту даже.
Водій вантажівки Олександр також приїхав на С Т О за допомогою. Каже, що стомився підраховувати збитки, які йому дарують наші дороги. Останні відвідини сервісу обійшлися йому в дві тисячі гривень.
Починаючи від Житомира до Чернівців, постійна дорога, погана дуже дорога. Що немає, невозможно просто їхати, яма на ямі. Ну, зараз сервіси поміняли, половина машини поміняли. Нереально просто їхати, нереально. От не можеш їхати, щоб так, щоб от перша, друга передача, нереально їхати на машині.
Всі водії в один голос стверджують, цього року дороги неймовірно погані.
Скільки я їжджу, це перший рік такі погані дороги.
Погані, я знаю. Дуже, дуже. Я, слава Богу, вже сорок п'ять років за рулем і Були погані, але хоч і латали їх, і вони тримали. Зараз.
В тому році не було таких дорог. В тому році набагато ліпше. А у цьому році так в сто разів гірше.
В той же час офіційний сайт Чернівецької облдержадміністрації цитує слова Михайла Папієва. Область уже має стартові кошти з державного бюджету на ремонт доріг у сумі п'ятдесят чотири мільйони гривень. Сьогодні вже визначено об'єкти, на яких треба провести необхідні роботи найшвидше. Це, зокрема, ремонт ділянки об'їзду міста Хотин на автомобільній дорозі Житомир-Чернівці, роботи на двох мостах Маршинці-Лунка та у селі Звинячин через річку Дністер. Про всі ці плани ми хотіли дізнатися у керівника служби автомобільних доріг Чернівецької області Ігоря Гаха. Про інтерв'ю з ними домовлялися декілька днів. Він нам не відмовляв, але постійно просив зателефонувати пізніше. Зрештою, нас повідомили, що він разом з усіма своїми заступниками опинився у відрядженні, яке буцімто давно планувалося. Але не втрачаємо оптимізму. Відрядження колись закінчиться, і весна настане. І ями, може, зникнуть колись. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. З чим боролися, на те й напоролися. Журналісти буковинських ЗМІ часто у своїх матеріалах пишуть про порушення закону та нечемних водіїв. Зазвичай працівникам преси доводиться відшуковувати героя, але днями оператор місцевої телерадіокомпанії випробував усе на собі. На нього наїхали автомобілем, обізвали, ще й побили. Деталі від Вероніки Залевської.
Телеоператор Денис, як і зазвичай, на цьому місці чекав на маршрутку. Аж поки на зупинку не заїхало авто марки «Мерседес». Спершу водій, каже Денис, керував машиною так, аби вона навмисне вдарила його в ногу. Здивований цим, хлопець зробив зауваження водієві.
Вышел водитель вместе с пассажиром э, и заявили в на- ну, наглым, наглым ну, как бы, образом, с матами заявили о том, что им здесь ездить можно. На, на наш вопрос, почему и куда они едут и что они делают.
Звичайною розмовою, каже Денис, це не закінчилося. Водій авто разом із своїм пасажиром повернувся до машини і знову натиснув педаль газу.
В милицию я попал в субботу, ну получается, по факту. Это уже, не, это уже там, там уже можете сами сказать.
Шокований від побаченого і таксист, який став свідком інциденту.
Мерседес опять же, ребята не уходили в сторону, опять же проехал по тротуару, опять же посадил этого же парня на капот, протянул метра два-три.
Он моргнул два раза фарами, сел в машину и п- продолжил ехать. По- Вследствие чего, опять же, удар, ударил в ногу, вследствие чего я упал на, на капот. Ну, то есть от силы удара я упал к нему на капот.
На цьому відео затриманий переймається вже за інше, а саме за свою дорогу сорочку. Розмова відбувається в райвідділі міліції. Пройти експертизу на наявність алкоголю в крові затримані відмовилися. А така відмова, кажуть фахівці, рівнозначна визнанню своєї провини. Наразі справою займається міліція.
Дана подія зареєстрована в єдиному реєстрі досудового розслідування. Розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею двісті дев'яносто шостою частиною другою Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове розслідування, в ході якого буде прийнято кінцеве рішення.
В міліції додають, що за подібне правопорушення затриманим загрожує до п'яти років позбавлення волі, а поки триває слідство. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Епідемічна ситуація на Буковині стабільна. Про це повідомили в обласній санепідемстанції. Стан захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції відповідає середньорічному рівню. Медики стверджують, наразі жодного випадку захворювання на грип в області не зафіксовано. Ситуація контрольована та нижче епідемічного порогу на понад п'ятдесят відсотків. Фахівці стверджують, думка, що саме на кінець лютого припадає пік захворювання на ГРВІ, хибна. Головне берегтися від застуди і як найдієвіший варіант медики радять вакцинуватися. Також допоможуть і народні методи профілактики захворювання, проте ні в якому разі не варто займатися самолікуванням. У Чернівці завітали французи. тридцять сім учнів із Франції приїхали в Україну в рамках міжнародного обміну між школярами. Традиційно французи приїжджають до нас двічі на рік. Така програма в третій гімназії діє вже протягом десяти років. Вчителі та учні переконані, ніщо не здатне замінити живого спілкування з корінними французами.
Три тисячі кілометрів здолали французькі школярі, аби дістатися Чернівців. Усі вони вперше в Україні і ні на мить не приховують своїх вражень.
Тут зовсім інші будівлі, ніж у нас, дуже багато кольору і дуже тепле спілкування і гарний прийом.
Дуже сподобалося спілкування, легко порозумілися з українськими учнями. Ми дуже задоволені.
У Франції ці діти опановують професію соціальних працівників. В майбутньому вони доглядатимуть за дітьми-сиротами, інвалідами та літніми людьми. Український менталітет для них надзвичайно цікавий.
Мені дуже цікаво, тому що все ніби і різне, ми говоримо по-різному, думаємо по-різному, але в той же час у нас є дуже багато спільного.
Французьких школярів поселили в сім'ї чернівецьких учнів. Для педагогів, як іноземних, так і українських, це безцінний досвід.
Це є прекрасна нагода потренувати мову, почути автентичну мову і, звичайно, спілкування в день коштує, мабуть, декілька місяців навчання в гімназії, тому що це мова, яка стимулює до спілкування для того, щоб було цікаво провести вечір чи день.
Восьмикласниця Ірина обожнює французьку мову, тому вивчає її дуже старанно. У сім'ю дівчини поселили француза Едуарда. Діти здружилися і вільно спілкуються.
Розмовляючи з французами, подорожуючи з ними, ну, розказуючи про своє місто, так, я надзвичайно підвищила свій рівень французької мови. Це безцінно, адже це так ми не розмовляємо ні з ким, ні з вчителями, ні з однокласниками.
Перші дні спілкування з українськими учнями пройшли продуктивно. Едуард зізнався, що спеціально перед приїздом в Чернівці вивчив декілька фраз українською.
Мені подобається Україна. Добрий день, ми дуже раді приймати.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин, Чернівці.
Ми продовжуємо нашу рубрику «Цей день в історії». У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році англійські науковці Ренальд Фінс та Майк Страут стали першими людьми, які перетнули Антарктиду пішки. Таким чином, науковці хотіли дослідити можливості людського організму. Сучасним людям, кажуть фахівці, таку велику відстань долати не потрібно, але година в день ходьби пішки вберегла б від недуг та підвищила життєвий тонус.
Суддя апеляційного суду Анатолій Галичанський кожного ранку робить зарядку, щодня випиває близько двох літрів води, а на роботу, маючи авто, ходить пішки. Але так було не завжди.
Появилися ряд захворювань, і для того, щоб вийти з цього стану, потрібно було якісь вживати <laughs> дієвих заходів для того, щоб самому себе оздоровити.
Шлях до місця роботи займає понад годину. Не дивлячись на свою зайнятість, Анатолій Дмитрович щодня виконує увесь комплекс процедур, адже переконаний, що рух – це життя.
Крім того, що ходжу, ну, пішки, я ще зранку йду на зарядку і проходжу певний, так сказати, відстань для того, щоб... А потім вже намагаюся на роботу також добиратися пішком, щоб, так сказати, зарядка ця дала користь якнайбільше на весь майже робочий день.
Фахівці стверджують, ожиріння, розлади нервової системи, серцево-судинні захворювання, ревматизм та багато інших недуг можна було б уникнути, якби люди більше рухалися. Прогулянки пішки нормалізують обмін речовин, корисні для серця, легень, знижують рівень холестерину, регулюють рівень цукру в крові. В результаті вага приходить в норму, відновлюється кровообіг, підвищується тонус м'язів та організму в цілому. Ходьба пішки – один з найефективніших способів підтримувати форму, до того ж безкоштовний.
Одна з форм самих доступних для оздоровлення, яка тільки економічно і просто і фізично, це ходьба. Ходьба – самий видатний вид спорту, це ходьба. Номер один в світі – це ходьба.
Отож, зручне взуття і гайда ходити. Для початку, кажуть спеціалісти, можна просто пройтися до роботи. А відтак три-чотири кілометри щодня і результат не забариться.
Через місяць ви побачите, що ви будете йти той самий маршрут, але ви вже людей будете обганяти. Це значить, що ваша швидкість виросла непомітно, функціонально, фізіологічно діє ходьба на ваш організм.
А для того, щоб прогулянка приносила задоволення і не була тягарем, фахівці рекомендують щоразу змінювати свій маршрут. Тоді буде можливість не тільки оздоровитися, але й краще пізнати край, в якому проживаєш. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. ЧАС новин, Чернівці.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!